Доброго ранку, учні восьмого класу. Вітаю вас на уроці історії. Тема сьогоднішнього уроку – похід Богдана Хмельницького на західноукраїнські землі. На минулому уроці ми дізналися про битву під Пилявцями. Пригадайте, в якому році відбулася ця битва, хто керував українським військом та чим закінчилася битва під Пилявцями? Так, битва під Пилявцями відбулася одинадцятого-тринадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року. На стороні козаків так виступили також шеститисячне військо татар. І в цій битві перемогли козаки. Так. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про похід Богдана Хмельницького на західноукраїнські землі. Ви дізнаєтеся про події, які відбулися у тисяча шістсот сорок восьмому році після битви під Пилявцями. Після розгрому польського війська під Пилявцями у тисяча шістсот сорок восьмому році не було сили, яка могла б зупинити військо Богдана Хмельницького. На Старшинській раді було прийнято рішення здійснити похід на Західну Україну, щоб звільнити ці землі від польського панування. На початку жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року козацько-селянське військо Хмельницького підійшло до Львова і оточило його. Найбільш укріпленим місцем Львова був високий замок, який п'ятнадцятого жовтня козаки Максима Кривоноса взяли штурмом, тобто захопили. Богдан Хмельницький вмів взяти Львів, але не поспішав його руйнувати. Він навчався у цьому місті та любив його. Також тут жило багато православних міщан, і вони могли загинути під час штурму. Тому, коли міські жителі запропонували великий грошовий викуп, Богдан Хмельницький погодився і припинив штурмувати місто Львів. З-під Львова українське військо пішло на Замостя. Становище польської армії було дуже важким, але українське військо потерпало від скрути. Була пізня осінь, не вистачало ні боєприпасів, ні харчів, ні ліків, ні теплого одягу. Рух війська ускладнювало бездоріжжя восени, так? Тому що асфальтованих доріг не було, все погрузло в болоті, давалися взнаки ще втома, хвороби. Під Замостям спалахнула чума. Це дуже страшна хвороба, яка косила всіх підряд, від якої померло багато козаків, серед них і видатний полководець Максим Кривоніс. Польський король просив миру Богдана Хмельницького, обіцяючи не переслідувати українців за участь у повстанні та повернути козакам їхні права, за що й боровся Богдан Хмельницький. І Богдан Хмельницький, звісно, повірив королю польському і повернув на Київ.
У кінці грудня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький на чолі козацького війська урочисто в'їхав до Києва. І на, на його вітали як визволителя, так, як героя. Е, і перемогу українського війська змінили погляди Хмельницького на майбутнє України. Тепер він бачав себе не просто очільником народного повстання, а керівником нової держави. І ось ви бачите на картині, як вітали Богдана Хмельницького в Києві. Ви бачите в'їзд Богдана Хмельницького до Києва у грудні тисяча шістсот сорок восьмого року. На цій картині видно, що з пошаною, да, з повагою, ем, так, всі поклоняються, вітають Богдана Хмельницького. Отже, сьогодні ви почули нові слова. Облога. Облога – це оточення ворожого міста, тобто з усіх сторін е, <clears throat> оточували місто і брали його в облогу. Замок. Замок е, – це фортеця, це укріплена оборонна споруда з високими мурами та баштами. Чума – це така інфекційна хвороба. І нове ім'я е, Максим Кривоніс. Це видатний полковник, український полководець часів національно-визвольної війни. Ці слова, діти, ви повинні записати в словник і запам'ятати. <clears throat> А зараз ми проведемо руханку. Встали всі з своїх місць, так, щоб вам зручно, і повторюйте рухи.
І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три.
Добре, діти, дякую. Продовжуємо. Давайте зараз дамо усну відповіді на запитання. Коли підійшло військо Хмельницького до Львова? Давайте згадаємо. Коли підійшло до Львова? Так, згадали? Так, до, на початку жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року козацьке селянське військо Хмельницького підійшло до Львова, так, і оточило його. Добре, слідуюче питання. Чим закінчилося протистояння під Львовом? Давайте повернемося до нашого тексту. Чим закінчилося протистояння? Так, е- тим, що міщани запропонували великий грошовий викуп, і Хмельницький погодився і припинив облогу міста. Так, добре, згадали. Далі. Е, чому українське військо повернулося в Київ? Так, тому що, згадайте, дуже важка була дорога, так, вже всі були втомлені, хвороби, нестача їжі, так, все це призвело до того, що Богдан Хмельницький разом зі своїм військом повернувся до Києва. І як зустрічали кияни Богдана Хмельницького? Так, вони зустрічали його з пошаною, з вдячністю, вітали його, поклонялися Богдану Хмельницькому як герою, так, як м- керівнику національно-визвольної війни не тільки, а й держави. Так, добре, діти. А зараз ми з вами виконаємо письмове завдання. Вам потрібно записати в хронологічній послідовності битви тисяча шістсот сорок восьмого року. Для цього ми звернемося до карти і згадаємо ці битви. І так, дивимося на карту, стрілочками показано. Ось із Запорозької Січі в тисяча шістсот сорок восьмому році козацьке військо на чолі з Богданом Хмельницьким вирушило у похід. Перший, битва перша була під Жовтими водами, ось перехрещені мечі. Так, тобто перша битва буде Жовті води, слідуюча битва Корсунь під Корсунем, потім слідуюча битва, битва була Пилявецька, тобто під Пилявцями, потім вони підійшли до Львова, так, і битви там не відбулося, так, вони домовилися і не взяли штурмом Львів, також Замостя. Так? Тобто це були основні події в тисяча шістсот сорок восьмому році національно-визвольної війни. І ось ви в такій послідовності запишете ці події по порядку. Жовті води, Корсунь, Пилявці, Львів, Замостя. Добре, діти, сьогодні на уроці ми з вами закінчили знайомитися з битвами і подіями національно-визвольної війни в тисяча шістсот сорок восьмому році. На слідуючому році ми з вами продовжимо вивчати національно-визвольну війну. І зараз ви виконаєте таку усну вправу, долоньку. Кожен палець – це місце для відповіді на запитання. І, тримаючись за палець, ви повинні сказати, перше, який у вас настрій?
Так, після сьогоднішнього уроку. Що цікавого ви сьогодні дізналися? Що було вам важко? Що вам сподобалося і що б ви ще хотіли дізнатися, вивчити? Дякую вам за урок, бажаю успіху і чекаю на фото виконаних робіт. До зустрічі!